Прибадьорого, дай Боже, натхненного і мирного дня четверга. Знову нас вітає Павшино, таке тихе. Сьогодні хіба горобчики розспівалися. Сьогодні навчають нас діти, такий дуже гарний випадок розказував тут один священик Іван про малого, чи то племінник його, чи знайомий, котрий, коли зрозумів, що що прийшло до нас через Адама і Єву, через гріхопадіння, він каже: от якби я міг, я би заліз у машину часу, повернувся би у часи Адама і Єви. Я взяв би колючий дріт, обвів колючим дротом ціле дерево, пізнання добра і зла, під'єднав до нього двісті двадцять вольт і не дозволив би Адаму і Єві зробити те, що вони зробили. Ну, правда, в нього потім висновок був такий його дитячий. Він каже, бо через них ми маємо до школи ходити і вчитися. <laughs> Тобто цікава в нього мотивація, наскільки дитина готова різних подвигів для того, аби до школи не ходити. Але це така, це такий файний заклик для всіх нас. Не? Ми би готові були сісти в машину часу, повернутися, обвести колючим дротом, аби лише Адам і Єва не зробили перший гріх. Бо після першого гріху, після гріхопадіння, у всіх у нас зламана воля, тобто нам легко робити зло, а добро важко робити. Ми всі не знаємо, що хочемо, в сенсі, ми всі не знаємо, де шукати добро. І кожне наше добро, яке ми шукаємо, зазвичай веде нас не до добра, а до зла. І також е, прийшло, прийшла дисгармонія. Через перший гріх прийшла дисгармонія з Богом, і з собою, і з іншою людиною. Це такі основні наслідки первородного гріха. Ну і слухайте, ми можемо говорити хитро, як той хлопчик, що ми би повернулися назад, ми би не дозволили Адамові і Єві. Ну, а слухайте, хіба у вас немає ваших тепер дерев? Хіба у вас тепер немає інших дерев, на які каже Господь, з усього іншого їж, але з цього не їж. Тобто, усе це можеш робити, але ось це не роби. Усе тобі дозволено, але оце тебе вб'є. То у нас, у нас у кожного є таких дерев. То що тепер наше життя мало би бути дивним таким раєм, у якому всюди буде колючий дріт і нічого не можна робити. Розумієте? Тобто, для цього хлопчика можна би було таку файну пораду запропонувати, що, слухай, друже, не треба тобі машину часу, не треба тобі бігати взад вперед у століттях, тисячоліттях. Лишня робота. Але зараз, зараз візьми ті спокуси. Зараз кожен із нас можемо взяти ті речі, які справді нас спокушають, які справді спати нам не дають, які справді ми думаємо, що от, от коли я ось це, або ось це здобуду, або ось це буду мати, то буду щасливий. Ну то, то хіба тоді брати треба колючий дріт, обводити колючим, колючим дротом і електрику під'єднати, аби туди не лізти. В принципі, ну, вправа непогана. Але скільки треба тоді дроту, а скільки треба електрики? На всіх не вистачить. Тому просто пильнуймо ті речі, які нас спокушають, пильнуймо ті речі, які нам заборонені, недозволені. Чого? Ну, бо вони нас вб'ють. Вони замість того, аби дати нам життя, то дати не дадуть, але лише заберуть життя. Будуть забирати життя. А шкода, бо ми ж покликані жити. Тому дякуємо тому хлопчику за таке цікаве припущення і за пригадування, що тих дерев є багато, не треба нам машину часу, нам треба прикластися, аби помічати ці дерева, на яких плоди є для нас заборонені, бо вб'ють нас, бо принесуть смерть. І якось їх обгороджуємо, якось їх уникаємо, щоб не повторювати ту саму помилку наших прабатьків Адама і Єви. А ця помилка, ця, цей ерор чотириста чотири, воно в нас у крові. І якщо про неї не пам'ятати, якщо не дозволити новому батькові, новому Адамові цю помилку виправити, то ми приречені. Тому нехай Ісус виправляє цю помилку, а Він знає як, Він уміє, у нього є способи. І дай Боже, аби ці дерева, які нас ще будуть чекати сьогодні-завтра до спокуси, ми витримували, щоб все ж таки з новим Адамом ми творили новий вибір і нові вибори до життя, а не від життя. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!